Я потрапив на Соковитий і в перші ж дні побудував французьку пекарню, провів дороги по всьому спавну і ні, я не балотуюсь у президенти. Привіт, я Шарлотта, і я тепер виглядаю як ділова людина, а це сервер Соковитий. Якщо коротко, то це сервер контент-мейкерів по кубікам. Зайшовши на сервер вперше, мене одразу зустрів Потомкіч і Морква. Вони показали мені спавн, Потомкіч підкупив мене, і я вступив у ЗСС. Що це таке? Давайте вам краще Потомкіч пояснить.
Що таке ЗСС? Розповідаю. ЗСС – це земельна служба Соковитого. Ми разом з Хайбриком і Фелесом її організували для того, щоб контролювати стан спавну.
Давайте одразу прояснимо, я не задрот, я просто грав по 12-16 годин на день. Але вам ж краще, більше контенту. От, ну коротше, обрав я собі місце по двом критеріям. Перше, це відстань від спавну, вона повинна бути невеликою. І друга, це якийсь яскравий біом біля водойму. І якраз таке місце було поряд з Потомкічем, Хайбриком та Ліхтариком. Так, з місцем ми вирішили, а жити то де будемо. Переміщаємося в креативний світ і накидаємо собі башеньку. Спочатку думав робити 4 поверхи, але передумав, бо треба було б добувати набагато більше блоків. Матеріали хотів обрати не дуже складні, але ви ж мене знаєте, обрав мідь і все пішло. Ну, здається, готово. Залишається тільки добути 5000 блоків. Стартовий домік, стартовий домік. Поки він там щось бурчить, розповім вам одну історію. І якось Потомкіч сказав.
Я їбу, ото в нас французький сервер. Є Ейфелева вежа, бути Нотр-Дам де Парі. Треба ще зробити пекарню з круасанами та ресторан з жабами.
Ну, а я і не проти. Знайшов собі референс в Пінтересті і пішов будувати. Тут я стикнувся з проблемкою. Пам'ятаєте, на початку відео я сказав про ЗСС. Так ось, щоб побудувати щось на спавні, мені треба дозвіл на побудову. А спочатку треба вибрати ділянку. Як ви бачите, всі найкрутіші місця вже зайняті. А ось коробки Флейка і Потомкіча псують вигляд спавну. Увімкнувши свої соціальні навички. Ладно, я просто спитав у них, чи можна побудувати замість їхніх магазинчиків свій. І вони погодились, при умові, що кожен буде мати свій магазин. А в принципі, мене це влаштовує. Так, півділа виконано, залишається юридично оформити земельну ділянку на себе. І ще трохи бюрократії. Так, блять, вони додали бюрократію в кубіки, але не буде, це було цікаво. Так ось, пішов я у будівлю ЗСС обсудити це питаннячко з дідом, ой, тобто з Хайбриком. Всього лише 10 хвилин, і він заповнив всі необхідні бумажки.
Все, вітаю. Перша процедура легалізації вашої будівлі є. Вітаю, бажаю вам дальнішого, типу, успішного оформлення. Так, все, ви вільні.
Дякую.
Дякую. Приходьте ще раз. Ми вас приймати.
Дякую, гарного дня.
Так.
Посадова особа Хайберг Дідович, замовник пан Шарлотта. Тема – оцінка будівлі, майна та виділення земельної ділянки. Будівля відповідає всім архітектурним стандартам. Основні моменти: гарна французька єврозабудова, яка доповнить собою спаун та замінить ті халупки, забезпечить туристів та жителів містечка продовольчими потребами.
І я можу приступити до будівництва. Ви мене спитаєте, а ресурси звідки? А я вам відповім: на стрімах сидіти треба. Там і відбувається весь той контент, який я тут не показую. І декілька годин туди-сюди, і у нас є чи то пекарня, чи то ресторан, ну коротше, тут будуть багети продаватись, колись ще лягушачі лапки і круасани додам. А в цій частині магазинчик, в який в майбутньому я додам ще багато ресурсів, наприклад, пшеницю, яку от Фелес купує, і ось ці всі штуки.
А ви там раптом не забули, що я взагалі-то будував базу собі і переносив її на сервер, так. І, ну, я вже переніс, ось так це виглядає. Мені подобається. Напишіть в коментарі, чи подобається вам. Ось.
Після чого я вже як фінансово забезпечена людина купив собі декілька голів візера і зробив собі маяк. Далі хотілося б мати своє місто, а для цього мені треба багато міді. І коли я кажу багато, я маю на увазі дуже багато. Задовбавши Морку пропозицію побудувати ферму міді, він нарешті зайшов на сервер, і ми зібрали ресурси на неї буквально за півгодини, побудували її, і виникла проблема. Ферма міді є, а зомбі на ній немає. Промучившись з нею 5 годин, я все ж таки написав техадміну.
Алло, слухай, тут якась фігня, ферма міді не працює, зомбі не спавняться, пофікси.
А виявилося, що при переході ферми на ядро фабрику злетіла складність гри з складною на нормальну. А ферма працює тільки на складній.
Я про ось цю механіку, коли б'єш зомбі і спавняться нові.
Ну, проблему вирішили, і все запрацювало, і я навіть нафармив багато міді, але осадочок залишився. І вам, напевно, цікаво, куди я взагалі витратив стільки часу і чим я займався. Пропоную вам подивитися кліп, де я, потім Гіч та Фелес вбиваємо шістьох візерів одночасно.
Так, кожен по два має прикликати.
Та-та-та, готові?
Раз, два, три.
Два, три.
Біжіть, біжіть. Це було дуже великою помилкою. Спойлер їм пизда, в сенсі. О, боже мій! Що за піздець, Шарлотта? Рятуйте. Головне, аби зірка не згоріла, чуєте? Акуратно.
А вона не горить, вона не горить.
Не горить?
Ні, ти не зрозумів, типу, один на лодці, другий верблюд і ти. А, блядь.
<laughs> Просчитав сонного дня.
А, ну і ще двоє. <laughs> Та ні, і ще двоє на верблюді сидять.
Так верблюд два місця в лодці займає, ні?
А, да.
Ставимо лодку, ставимо верблюда, штовхаємо верблюда, і він просто не сідає в лодку, тому.
І знаєте що? На сьогодні інтернету вистачить.